Здоровкаюсь! Сьогодні хочу поговорити з вами про дедліфтера ноунейма, який тягне п'ятсот двадцять п'ять кілограм. Не в сумо, не з підставок, не в екзокостюмі, але й не класику. Словом, це хтось під ніком jippin в інстаграмі, і він у дуже і дуже дивній манері тягне п'ятсот двадцять п'ять кілограм. Також зверніть свою увагу, що на ньому немає комбезу, що звичайно робить такий ліфт іще більш неймовірнішим. Якщо вам раптом стало цікаво, що він тягне за межами цирку, то ось чотириста сімнадцять із половиною кілограм. Знову ж таки, без екіпи. Я думаю, у ще більший шок вас зажене той факт, що цей хлопець важить в районі ста кілограм. Принаймні ось ця тяга у п'ятсот два із половиною кіло була при власній вазі дев'яносто п'ять кілограм і рості майже сто сімдесят три сантиметри. Не знаю, як вам, а мені було би дуже цікаво подивитися, що він може на офіційних змаганнях, бо такі показники — це, безперечно, топ рівень. І якщо цей чувак зможе повторити таке під команду судді, то шуму буде набагато більше, аніж від такого dodlift. Тож, друзі, напишіть вашу думку у коментарях, також не забудьте про вподобайку та підписку на канал. А на цьому все. Дякую за вашу увагу, скоро почуємось.